Прямо на обличчя.
Ну да, да, це тільки на обличчя.
Угу.
<laughs> Якщо ви перечислите за одну хвилину, в якій послідовності та як правильно використовувати доглядову косметику, то ми подаруємо вам подарунок. Спробуєте?
Давайте.
Все, стартуємо.
Певно, спочатку треба змити макіяж. Можна використати гідрофільну олію.
Угу.
Її змити пінкою для вмивання або гелем для вмивання.
Так. Супер.
М, Можливо, хтось наносить на ніч S P F.
Далі. М, можливо, але.
Ну, можливо, <laughs> да. Може бути якась нічна маска.
Угу.
І крем для догляду, тонік, не знаю.
Так, а ще якийсь один
Підсказка, підсказка.
на С починається.
<laughs> С. Спрей якийсь для лиця?
Мгм.
Ні, це прямо на обличчя.
Ну да, да, це тільки на обличчя.
Мгм. <laughs> Сироватка, сироватка, да.
Да, да. Супер, ви вгадали.
Клас, п'ятдесят секунд.
Так. Ви підписані на наш TikTok?
На який саме?
Cosmetics Factory.
Думаю, ні.
Ну, якби ви були підписані, то отримали б два подарунки. А так ви отримаєте сироватку для сяючої шкіри.
Клас, дуже вам дякую.
Будь ласка, дякую вам за участь.
Гарного дня. До побачення.